Народ, ви на каналі Васильків Буд. Зараз ми вам покажемо, що ми взагалі зараз робимо і що вже зробили в Березівці. На даний момент ми ось тут робимо реконструкцію паркану, будемо піднімати його ще раз, тому що залили ось цю плиту під гостьовий будиночок і вимощення. Ловушки поставили. За те, що в нас піднялося ось тут, у нас паркан став низький. Демонтуємо, піднімаємо стрічку, доварюємо наші стовпи повністю і потім закручуємо назад. Оце так і залишається на весну. А ось такий будиночок ми вже тут повністю завершили. Залишилось нам тут декілька снігорізів і кутничків повісити і все. А так повністю будинок під ключ, починаючи з фундаменту. Це все наша робота, ми виконували, завершено. Отакий чудовий будиночок. Вата тут у нас 10 мм, 0,5 німець метал, баранець якісний, мраморна крихта, вимощення. Тут все в нас завершено по будиночку. Далі ще ми також будемо робити, до речі, паркан ось цей вкруг повністю також робили ми, наша компанія Васильків Буд. Тут буде два паркомісця, ми тут робимо бетонну основу під тротуарну доріжку. Під паркомісця. Тротуарна доріжка залита разом з вимощенням. І ще нам залишилось тут відкатні ворота, фіртка і парканчик. І з ось таким блоком від компанії ось такої. Нез'ємну опалубку ми брали на наш підвал, але по самому блоку золотий мандарин не дуже нам сподобалось. Приїхали, подивилися, який він є насправді. Тому взяли моноліт Брук. Цей набагато кращий. Ось тут у нас буде фіртка. Це ще тротуарка буде, а всередині закидатися. До речі, ще біосептик ось такий буде теж встановлюватися. Так як це дачний кооператив, тут не так часто бувають, приїжджають і мало взагалі тут що можна достати, все до нас приїжджає здалеку. Така ситуація. Будиночок завершений, кому цікаво, можете писати, побудуємо і вам такий. Працюємо по Київській області, в будь-якому регіоні Київської області. Якось так. Так що кому цікаво, підписуємося, лайкаємо, дізлайкаємо, коментуємо. Потрібно, зробимо вам таку красоту. Всім гарного дня!